Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Е, відразу перепрошую, якщо якісь посторонні шуми, дощ тарабанить. Ну, у природи нема поганої погоди. От, такі, таким от чином. Отже, сьогодні хочу подивитися стосовно обстрілів, ну, зокрема, великих ракетних, так? Е, минулий прогноз, на щастя, не збувся, хоча вже там руни показували, що сили вони куплять. Тобто той тиждень, на який я загадував, відповідно, не збулося, на щастя. Так, але от е, щось мені здається, що найближчим часом вони сили таки накоплять. А? І, зокрема, на Великдень, ну, у них же ж фетиш, вибачте, на е, дати, на, на свята, відповідно, так? От можуть такий <clears throat> негативний подаруночок зробити. Ну добре, давайте подивимося, я відразу загадаю на два тижні, так? Тобто це, щоб захопити і вербну неділю, поминальні дні, зокрема, так, ну і вже, власне, Великдень, православний Великдень. Хоча і католицький сюди також попадає, якщо правильно пам'ятаю. Добре, менше слів, більше діла, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчі чотирнадцять днів е, буде масований ракетний обстріл України? Тобто це з шостого квітня по двадцяте квітня, так? Відповідно, сьогоднішнього дня рахуємо. Отже, чи буде найближчі два тижні, найближчі чотирнадцять днів масований ракетний обстріл України? Хай скажуть руни правду. Кано. Довертаю по часовій, пуста руна. Райдо перевернута. Турісас. Ну і докладу ще одну. Перт.
Ну, дивіться, про що мова. Ну, якщо загалом весь розклад аналізувати, то так. Більшість рун все-таки кажуть так, шанс дуже великий. Дуже великий. Ще й руни, які випали, зараз поясню. Кано, пуста руна, руна Вірт, Райдо перевернута, Турісас, Перт. Відповідно, дивіться, але все-таки радісні новини якісь будуть для нас, так, зокрема. Удача нам має посміхнутись. Вищі сили, зокрема, у нас тут Великдень випадає на цей термін, між іншим. Так? Далі, дивіться, але все-таки райдо перевернута. Якісь шляхи, дороги якісь закриті будуть. Щось десь може піти не так, зокрема. Так? Ну, це розклад був на Україну. Так, так, тобто мова про саме про наші сили оборони. На жаль, все-таки. І дивіться далі. Турісас, руна активних дій, руна, яка в тому числі обозначає агресію. Окрім того, що відкриття якихось можливостей нових доріг, якщо хочете, так? Ну, воріт, нових дверей, будемо так говорити. Дороги — це більше до руни Райда. І далі. Перт на закусь. Також руна, яка обозначає удачу, але, але це, як, знаєте, як ріг, ріг ізобілія. І в конкретному розкладі, в конкретному контексті, от оця зв'язка рун мені не зовсім подобається. Тобто агресія і ось ріг ізобілія, так? Значна агресія. Я питав про ракетний обстріл. Так, так. І мова там, на жаль, не про десять ракет. Щось мені здається, отак от, знаєте? На жаль, на жаль. Але дивіться, все-таки радісні новини, так? І все-таки тут ось радісні новини, так? Ця руна, до речі, також частково і удачу обозначає. І ця руна, окрім того, що ізобілія, це також вона позначає удачу. Ну, відповідно, що? Дивіться, і знов таки, агресивні дії активні, так? Але удача. Е, це також про сили оборони. Тобто що, П В О наше має відпрацювати гарно. Але все-таки, все-таки щось десь пропустять. На жаль, щось десь пропустять. Ну і обстріл так, так. З дуже великою долею ймовірності. Ну, Ну, не зовсім коректно, знов-таки на рунах цифр немає, не зовсім правильно буде якісь конкретні цифри називати. Ну, знаєте, внутрішній, як, внутрішнє відчуття, інтуїція підказує, що десь, ну, вірогідність більше сімдесяти відсотків, скажу так, вірогідність обстрілу десь. Ну, от і, а ви далі вже думайте самі, це як, багато чи мало. Як на мене, багато, і варто все-таки попередити. Ну, чи йти в церкву, чи не йти, святити там Пасху, крашанки, інші, іншу їжу, там, напої, так, це діло кожного, звичайно. Я, ну, ви знаєте, так, що я до протестантів належу, відповідно, трошки в мене інші традиції святкування даного свята. Але так, я його святкую в будь-якому випадку. Отже, тобто, це вже кожен, кожен вибирає сам для себе, як йому поводитися, але будьте обережні, на тривоги зважайте, тому що, тому що, на жаль. Ну, на щастя, тут не випав Хагалас, так, який я дуже люблю, особливо, коли він падає на росіян. Ось що він, до речі. Перевернутий, правда, догори дригом, ну, нічого. Суть сама руни, самої руни зрозуміла. От, так коли дуже люблю, коли ця руна падає на росіян, так? Ну, і, і страшно не люблю, коли вона падає для України. Ну, на жаль, це війна, і тут, знаєте, е, як це? Шальки терезів в обидві, в обидва боки коливаються. Ну, добре, багато наговорив, отже, такий от розклад вийшов. Хотілося б порадувати, але, бачите, на жаль, на жаль. Ну, е, як то кажуть, знання – це сила, інформація також, от, тому попереджений значить озброєний. Тривоги не ігноруємо, особливо на свята, знаючи, ой, прости Господи, з ким ми воюємо, так? От. І які в них там, що в них нічого святого немає, так? Отже, тривоги не ігноруємо, бережемо себе, бережемо своїх близьких, підтримуємо Зе Се У обов'язково і молитвою, і доброю справою, донатом, наприклад, на Зе Се У, так? Ну і морально, енергетично також підтримуємо Зе Се У. Скоро почнеться контрнаступ, це нашим захисникам і захисницям дуже зараз потрібно, повірте. Повірте, люди на фронті дійсно відчувають підтримку і такого плану в тому числі. Тому прийміть всі до уваги, будь ласка. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!